Вітаємо у сімейному біблійному квізі. тридцять запитань зі Старого Заповіту, дванадцять секунд і одна правильна відповідь. Якщо сподобається, поділіться з рідними та друзями. Починаємо.
Що Бог створив у перший день? Риб і птахів, світло, людину. Бог створив світло, відділивши день від ночі. Хто був першою людиною на землі? Авель, Адам, Каїн. Адам був першою створеною людиною. Як звали дружину Адама? Ревекка, Єва, Сара. Єва була першою жінкою і дружиною Адама. Хто обманув Єву в Едемському саду? Змій, лев, лис. Змій обманув Єву, щоб вона з'їла плід. Хто збудував ковчег, щоб урятуватися від потопу? Мойсей, Авраам, Ной. Ной збудував ковчег, щоб урятувати родину. Який птах приніс Ною оливковий листок? Голуб, ворон, орел. Голуб приніс Ною оливковий листок. Чому люди не добудували Вавилонську вежу? Закінчилися камені, Бог змішав їхні мови, вежу зруйнував вітер. Бог змішав мови, і люди перестали розумітися. Що Бог попросив Авраама зробити з Ісааком? Відправити в подорож, принести в жертву, зробити царем. Бог випробував Авраама, вимагаючи жертви. Що побачив Яків у сні? Драбину до неба, велике місто, річку з рибою. Яків побачив драбину, що сягала неба. Чому фараон поставив Йосипа над Єгиптом? Йосип був багатий, будував піраміди, тлумачив сни.
Йосип став правителем, бо тлумачив сни фараона. У якій формі Бог з'явився Мойсею на Хореві? У палаючому кущі, в хмари, у веселці. Бог з'явився Мойсею у палаючому кущі. Яке море розділив Бог для Ізраїля? Середземне, Червоне, Чорне. Бог розділив Червоне море для Ізраїля. Яка їжа падала з неба для Ізраїля в пустелі? Виноград, горіхи, манна. Бог давав манну з неба для народу. Що зробила ослиця Валаама, побачивши ангела? Заговорила з Валаамом, втекла в поле, заснула. Ослиця заговорила з Валаамом на дорозі. Що сталося зі стінами Єрихону, коли сурмили? Стали золотими, загорілися, впали. Стіни Єрихону впали від звуку сурм. З чим Гедеон напав на мадіанітян уночі? З мечами, з глеками і смолоскипами, з сокирами. Гедеон і воїни мали глеки і смолоскипи. Що давало Самсону силу? Його зброя, його волосся, його корона. Сила Самсона була в його волоссі. Що робила Руф на полі Вооза? Шукала воду, ховалася від ворогів, збирала колоски. Руф збирала колоски на полі Вооза. Як звали першого царя Ізраїля? Саул, Давид, Соломон. Саул був першим царем Ізраїля. Як Давид переміг Голіафа? Вогнем з неба, каменем з пращі, сіткою і списом.
Давид убив Голіафа каменем з пращі. Що попросив Соломон у Бога як цар? Золото, мудрість, перемоги. Соломон попросив мудрості для правління. Як Бог годував пророка Іллю біля потоку? Ворони приносили їжу, знаходив ягоди, ловив рибу. Ворони приносили Іллі хліб і м'ясо. На чому був узятий Ілля на небо? На кораблі, на хмари, на вогняній колісниці. Ілля був узятий на небо у вогняній колісниці. Що не закінчувалося в глечиках удови? Молоко, вода, олія. Олія в глечиках не закінчувалася. Що сталося з Йоною, коли він утікав від Бога? Упав у яму, його забрав вітер, велика рибина його проковтнула. Йону проковтнула велика рибина. Що зробила цариця Есфір для свого народу? Попросила царя про милість, сховала в горах, вивела в інше царство. Есфір просила царя про милість для народу. Чому друзі Даніїла не згоріли в печі? Мали броню, Бог їх захистив, піч згасла. Бог захистив друзів Даніїла в печі. Що зробили леви з Даніїлом у рові? Напали на нього, лягли біля нього, втекли. Леви не зачепили Даніїла. Що зробив перський цар для Неемії? Покарав його, посміявся з нього, допоміг йому. Цар дозволив Неемії відбудувати мури. Що пророк Ісая передбачив про Ісуса? Він понесе наші гріхи, збудує місто, переможе Рим.
Ісая передбачив, Месія понесе гріхи.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.